Накипіло вранці.
І переходимо. Рада оборони Харківської області днями вирішила дозволити дитсадкам, школам і вишам повернутися до традиційного формату навчання за умови, якщо у закладах виконують низку безпекових умов. Про це повідомив 7 липня голова Харківської обласної військової державної адміністрації Олег Синєгубов. Рішення Ради оборони стосується усіх форм освіти – дошкільної, шкільної, фахової, передвищої та, власне, вищої. Обов'язковими вимогами є спеціальні укриття, що відповідають будівельним нормам, вимогам, готовність системи оповіщення, визначення шляхів евакуації, а також запаси води та медикаментів, проведення уроків безпеки щодо дій під час повітряних тривог. Рішення стосується всіх закладів, як у громадах області, так і в самому Харкові. Але останнє слово все ж таки повинно бути за керівниками громад, керівництвом шкіл і самими батьками. Це всі вони спільно повинні от вирішити, наскільки той чи інший заклад готовий до проведення уроків в укриттях. Мається на увазі от безпекову складову. Так говорять посадовці з обласного департаменту освіти і науки. І ще дуже важливий момент. На батьків ніхто не повинен тиснути, вони самі мають обирати для своїх дітей формат навчання. Це буде урок онлайн, або ж учень прийде до класу. Ну, власне, йдеться про те, що, от, ймовірно, процес буде змішаним, коли частина класу навчається безпосередньо у школі, а решта вдома залишається слухати уроки онлайн. Чиновники обіцяють, перш ніж розпочнеться навчальний рік для учнів та учениць, проведуть тренування, щоб відпрацювати процес переміщення в укриття до автоматизму. Разом з тим, слід нагадати, що ще у червні в Харківській обласній військовій адміністрації повідомляли, що планують визначитися щодо формату навчання ближче до осені. Водночас керівник обласного департаменту освіти і науки Олексій Литвинов висловлював сумнів, що у Харкові навчання відновлять через небезпеку ракетних ударів. Про це він, зокрема, говорив і в нашому ранковому етері Радіо Накипіло.
Голова Харківської обласної адміністрації Олег Синєгубов неодноразово наголошував, що ворожа ракета С-300 із Білгорода летить 40 секунд. А отже, спочатку відбувається прильот ракети, а згодом спрацьовують сигнали повітряної тривоги. І тоді дійсно немає можливості вчасно евакуювати дітей і персонал шкіл або ж дитячих садків. Наразі у мене і у моїх колег-журналістів залишається ще багато запитань до харківської влади щодо організації навчального процесу в школах та дитячих садках. І от сьогодні Олег Синєгубов разом із керівниками поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області під час брифінгу планують розповісти про освітній процес в школах, в університетах, у дитячих садках, да, в ліцеях, який почнеться в 2023 році, мається на увазі 1 вересня, і продовжиться в 2024 навчальному роках. А ми ж підключаємо до обговорення, да, принаймні до бачення, як це може відбуватися, начальницю управління освіти, молоді та спорту Лозівської міської ради Вікторію Урванцеву і її колегу Марину Реброву. Вона представляє у нас Чугуївську міську раду, управління освіти. Марина, Вікторія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Дуже радий, що ви погодилися. Давайте почнемо з можливості зараз розказати, що все-таки вирішили у Чугуєві, тому що вчора з'явилося повідомлення від Чугуївської міської ради, що все-таки вони планують, щоб діти навчалися онлайн, тобто у себе вдома, або ж ну, хто де знаходиться, хто в Чугуєві, хто ще перебуває в евакуації. Пані Марина, розкажіть, будь ласка, докладніше, що вчора було вирішено?
Так, справді, вчора було прийнято таке рішення. Це рішення було колективним, радилися всі разом. Зібралися керівники закладів освіти, всіх, які є в нашій громаді. Залучили до обговорення начальника головного управління ДСНС Чугуївського, запросили представників поліції. Всі разом думали, що ми маємо робити. Рішення Ради оборони дало можливість приймати рішення на місцях. І дуже добре, що це саме рішення дали громадам, тому що Харківська область досить різна. До одних куточків війна не дуже дісталася, не дуже на собі відчули, а деякі території відчули на собі її дуже і дуже
Сильно. Так, Марина чує нас чи не чує?
Схоже, зараз зник зв'язок, перервався. Пані Вікторія, давайте поки встановлюємо зв'язок. Вікторе, якщо у нас не відновиться зв'язок, наберіть, будь ласка, Марину тоді телефоном. Це я звертаюся до нашого звукорежисера, пояснюю нашим радіослухачам. Вікторія, так, а що у вас вирішили?
Ну, звісно, основною передумовою для навчання і виховання дітей безпосередньо в закладах освіти буде стан безпекової ситуації в регіоні на початок навчального року. Наша задача – це створення безпечних умов перебування дітей у закладах, в тому числі і під час повітряних тривог. Хочу теж підтримати Марину і сказати, що це добре, що дали можливість вирішувати ці питання на місцях, адже освітня галузь нашої громади досить велика і, звісно, частина закладів освіти є ближче до подій, частина закладів далі. Ну, із 22 закладів нашої загальної середньої освіти, в них ще є 11 філій, тобто така потужна громада, а також 17 закладів дошкільної освіти з 12 дошкільними підрозділами, 2 заклади позашкільної освіти, 2 спортивні школи. І в усіх цих закладах ми вже другий рік навчаємося в дистанційному форматі. Звісно, кожному педагогу, кожному освітянину хочеться живого спілкування з дітьми, дітям хочеться цього спілкування, але я говорю про те, що основна передумова для офлайн навчання – це безпосередня безпекова ситуація на початок навчального року.
А я зараз запитаю, а ви набираєте Марину, нам вдається встановити зв'язочок? А давай тоді телефоном набирай, добре? Пані Вікторія, і все-таки, що ви вирішили? З 1 вересня діти зможуть прийти до своїх класів? Чи це теж буде в залежності від того, в школі є укриття, відсутнє укриття?
Звісно, це перша передумова, це найпростіше укриття в закладі освіти і також ситуація, яка буде на 1 вересня. Дуже хочеться перемоги, дуже хочеться, щоб не було у нас ракетних обстрілів, але ж поки ситуація не вирішена, ну, я хочу сказати таку цифру, що із 22 закладів загальної середньої освіти у нас 10 закладів мають укриття. З цих 10 закладів це 3 опорних школи, тобто, а також є укриття у 3 філіях. Ну, в загальної кількості це десь 60% закладів загальної середньої освіти у нас мають найпростіші укриття.
Ну і враховуючи те, що в частині закладів відсутні навіть підвальні приміщення, які можна облаштовувати під сховища, то сьогодні у нас розглядається питання, якщо буде прийнято рішення, що це буде змішана форма навчання, звісно, розглядається питання підвозу дітей до опорних закладів освіти чи до закладів, де є укриття. У нас є шкільні автобуси, звісно, їх замало, але хоча б пару разів на тиждень,
Так. Да, я з вами.
я думаю, що діти будуть мати змогу, якщо на це дозволить безпекова ситуація, побувати в закладі освіти, побувати в колективі і почути свого вчителя.
Пані Вікторія, до нас вже долучилася Марина Реброва, тепер ми її набрали номером. Марин, продовжіть, будь ласка, про рішення міської ради в Чугуєві.
Так.
Угу.
Отже, вчора для прийняття рішення щодо форм навчання в наступному навчальному році зібралися всі разом директори закладів освіти. Ми залучили Національну поліцію, залучили Державну службу надзвичайних ситуацій і заслухали позицію кожного з них. Але рішення було одностайним – виходити в офлайн ще зарано. Безпекова ситуація на сьогоднішній день іще залишається досить напруженою. Бо, я думаю, всі знають карту Харківської області і знають, що Чугуїв все ж таки ближче і до зони бойових дій, і до кордону.
Ближче до кордону, так.
Так.
От якраз, Марин, я вас переб'ю, починається повітряна тривога. І оце, правда, величезне запитання. Яким чином от діти, які перебувають у класі, на уроці, отримують сигнал повітряної тривоги? Та? От бувають різні варіанти, коли її оголошують, але не прилітає. А буває ж ситуація, коли спочатку ракета, а потім повітряна тривога. І як спустити дітей за ці 40 секунд, от у нас тут а в ефірі був Олексій Литвинов, директор обласного департаменту науки і освіти, і він якраз озвучував такі дані, що проводили в одній із шкіл такий, ну як, експеримент, за скільки зможуть максимально швидко спуститися діти. І там було 4 хвилини і скільки секунд. Та? Тобто виходить, що це настільки велика залишається небезпека. Прошу, Марин.
Так. 4 хвилини – це дійсно реально. За 4 хвилини можна навіть школу десь приблизно з 400 учнів, триповерхова школа, то за умови відпрацювання такої евакуації це дійсно можливо. Але 4 хвилини і 40 секунд – це ж різний часовий проміжок.
Тому можна говорити, що за 40 секунд ми можемо встигнути спустити до підвального приміщення лише дітей, які на першому поверсі. От тоді і говорити, що
Але я уявляю, от уявіть собі, дитина сидить, вона ще, можливо, знаєте, розслаблена, десь слухала вчительку, хтось, ну, що, давайте чесно говорити, хтось десь там замріявся, можливо, заснув, хтось з ручкою. І от уявіть собі, дитина почула цей сигнал, вона має просто миттєво зірватися з місця і побігти. І тут питання у безпеці, як діти з усіх класів будуть бігти до укриття, вони ж можуть один на одного натрапити лоб в лоба, що називається, аварія, да, така може зчинитися. І треба ж по сходах спуститися безпечно. А ще ж є дорослі вчителі, ну, різного віку, є і старшого віку, які мають відповідати за них. І вони теж повинні за ці 40 секунд спуститися до підвального приміщення чи там облаштованого укриття. Як це все?
так, от евакуація ніколи не повинна бути хаотичною в закладі освіти. Всі схеми евакуації, як правило, чітко відпрацьовані, і кожен знає свої дії після отримання сигналу. І тільки за умови чітко організованої, відпрацьованої цієї схеми можна спустити дітей. Тобто діти просто так не бігтимуть, дітей виводитиме вчитель, виводитиме організовано і швидко.
Вікторія, долучайтеся.
Але людський фактор, звичайно, завжди спрацьовує.
Як ви бачите процеси евакуації дітей? За скільки, ну, можливо, вам військові говорили, да? От Марина зараз сказала про ці страшні 40 секунд. У вас вони, фахівці кажуть, більші до Лозової, але військові вас поінформували, який у вас є оцей важливий час?
Ну, час оголошується такий же самий, але я хочу зазначити про те, що у нас є теж заклади освіти, в яких понад 600 дітей. У нас є заклад освіти, в якому майже 1200 дітей. І, звісно, цей проміжок часу, згодна з пані Мариною, згодна з вами, що він буде роздвинутий у часі, адже, як би там не було, ці сховища мають переважно два входи і виходи, тому таку кількість дітей в той час, який ставлять перед нами, звісно, зробити не буде неможливо. Згодна з тим, що ці дії повинні бути доведені і до автоматизму. Але знову, щоб їх довести до автоматизму з дітьми і класом, треба зібрати цю купу дітей. А на сьогодні говориться про те, що поки що ці масові заходи з дітьми заборонені. Тобто, розумієте, тут є отакий бар'єр, практичний бар'єр, який треба подолати. Навчити понад 600 дітей швидко спуститися в сховище Всіх дітей треба зібрати. На це треба отримати дозвіл від кожного батька. І ви правильно сказали сьогодні, що особисто кожна родина приймає рішення. І я, мабуть, говорила про те, що, мабуть, і кожного дня це буде окреме рішення, чи віддавати дитину на офлайн навчання, чи все ж таки навчатися з дитиною дистанційно. Ми готові.
А от як це має бути оформлене рішення? Це будуть писати батьки письмовий дозвіл. От щоб потім не виникало юридичних оказій, да, юридичних оцих моментів щодо відповідальності вчителя, директора школи.
Ну, звісно, на місцях рішення приймає спочатку військова адміністрація, потім рішення про форму навчання приймає заклад освіти. І на мою думку, і думку як матусі, як бабусі, що кожного окремого дня дитина повинна приходити в школу з дозвілом батьків, щоб це була спільна відповідальність.
Угу. Тобто письмовий дозвіл, тільки письмовий.
Так. І за такого, знаєте,
Добре, Марин, Вікторія, от ви
Звичайно, бо в будь-яких питаннях, коли починається розгляд будь-якої справи, то розглядаються документи. Слова ніде не можна використати на підтвердження, від них можна відмовитися.
на превеликий жаль.
Марин, у вас ще багато дітей в евакуації? От тут теж виникає питання, як організувати, якщо беремо ми офлайн та наживо навчання, одні ще перебувають за кордоном чи в містах, різних містах в евакуації, та, бо ну, ще така ситуація все-таки безпекова залишається хиткою, та, а інші вже у Чугуєві.
Так.
От можете про це сказати?
На сьогоднішній день в Чугуєві менше половини дітей. Тобто більше 50% наразі в евакуації, і батьки ще не приймають рішення про те, щоб повертатися назад до Чугуєва. Тому якщо ми приймаємо рішення про офлайн, то тоді треба ж вирішити питання, як навчати інших дітей, бо вони хочуть бути з нашими закладами, з нашими педагогами і у нас отримувати освіту. Двічі вчитель читати урок не буде. Якщо він вже відпрацював у класі, то іще раз читати його в онлайні, зрозуміло, він не зможе. І саме тому теж було прийнято рішення із урахуванням того, що цих діток також треба навчати і не ділити їх між собою, то краще буде саме онлайн для всіх. Технічних можливостей транслювати кожен урок у нас немає.
З класу немає, да? Угу. Ну і у вас же теж багато шкіл розбито, наскільки я розумію, правильно?
Бо для цього потрібна якісна апаратура, просто одного ноутбука мало. Так, так.
Марин, я правильно розумію, у вас же і багато шкіл розбито, правильно?
Так, у нас значно зруйновані, ну, майже вщент, дві школи.
Це такі руйнування, де залишилися окремі стіни, окремі частини будівлі.
Угу. А пошкоджених вікна з двері?
У нас ще три школи пошкоджені так, що туди треба вкладати декілька мільйонів для того, щоб їх відновити. Замінити вікна, замінити двері, відремонтувати покрівлю, відремонтувати внутрішні мережі. І це дуже-дуже великі фінансові вкладення. Тобто з 12 5 це вже багато. Решта шкіл вже відновлені. І де можливо було, в 6 закладах є можливість технічного облаштування підвальних приміщень, ми це зробили. Десь уже зробили, десь ідуть будівельні роботи, так, вони робляться.
Ще робите?
А в 4 закладах взагалі немає технічної можливості, бо підвалів просто немає. І там треба будувати. Це буде нове будівництво, і ми розглядаємо можливість будівництва модульних укриттів, які треба заглибити в ґрунт, де це дозволяють саме ґрунти. Ну, вартість такого будівництва дуже велика, і бюджет на сьогоднішній день потягнути стільки не може. Ми шукаємо всіх можливих спонсорів, так, приїжджають, багато громадських організацій приїжджало, ми надаємо заявки, беремо участь в інвестиційних проєктах, але на сьогоднішній день ситуація поки що така.
Міжнародні партнери, так? Угу. Вікторія, одразу давайте до Лозової. У вас там теж були прильоти і у вересні, і у травні того року. Є пошкоджені дитсадки і школи. Що у вас з тими втратами? Напевно, вже не чує, і я зрозумів. Добре, пані Марино, я ще вас хотів запитати, чи обговорюєте ви вже із колегами освітні втрати? Як це називають, да? Тобто це те, що діти не встигають наздогнати, засвоїти, і зараз експерти обговорюють, як їх в наступному навчальному році наздогнати.
Ну, звичайно ж, це питання дуже актуальне, і я думаю, всі освітяни його обговорюють. Але протягом цього навчального року ми зробили усе можливе, щоб освітній процес у нас відбувався на належному рівні. Максимум дозволено санітарним регламентом кількість уроків в онлайн, в синхронному режимі, консультації, все, що можна, ми дали дітям. І ми намагалися, щоб цих освітніх втрат було якнайменше. Але залишається актуальним питання соціалізації дітей, залишається актуальним питання психологічної підтримки.
Дуже складно з дітьми початкової школи, які в онлайн навчаються, були в дитячих садочках у зв'язку з карантином, прийшли до школи, і вони ще, власне, і за партами не сиділи. Але ми змогли навчити і читати, і писати, і максимально виконати програмні вимоги, щоб діти отримали максимально якісні послуги.
Я теж хочу, щоб діти отримували максимально якісні уроки, так, знання, бо все-таки йдеться вже зараз про майбутнє, як ми будемо відбудовувати Україну. Зараз потрібні будуть фахівці з найрізноманітніших, да, фахів, і тому зараз дуже великі сподівання на вчителів, щоб вони готували вмотивованих дітей. Дякую дуже, пані Марина, що ви вийшли до нас у прямий ефір, розповіли про рішення Чугуївської міської ради. З нами на зв'язку була Марина Реброва, вона є начальницею міського управління освіти Чугуївської міської ради, а також Вікторія Урванцева, вона представляла Лозівську міську раду, є начальницею управління освіти, молоді та спорту. Обіцяю, що у наступних етерах вже наступного тижня ми продовжимо дискусію із педагогами, із керівниками освітніх закладів з інших громад, ну і хочемо долучити до дискусії все-таки і місто Харків саме, так, тобто вчителів з Харкова. А все це будемо робити у наступних етерах. Ну а після музичної композиції ми будемо говорити про якість сервісу таксі, про те, а що ж слухають таксисти в машинах і як може, власне, пасажир впливати на таксистів, щоб вони не слухали ворожу музику. Тож, дочекайтесь, зараз слухаємо музику.